Вівторок, 11 березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Випуск новин розпочинають такі теми. За принципом єдиного вікна.
Надають допомогу більш ніж 600 послуг.
200 відвідувачів щодня приймає прозорий офіс Інгулецького району. Моніторинг якості води.
Моніторинг проводиться з метою виявлення впливу промислових об'єктів на стан водних ресурсів.
Екологи досліджують якість води в Інгульці та Саксагані. Комфорт та економія ресурсів.
Річна економія буде складати приблизно 800 тисяч гривень.
В освітніх закладах міста триває термомодернізація будівель. Понад 600 послуг, 130 із них соціального спрямування. 200 замовників щодня. У такому ритмі працює прозорий офіс в Інгулецькому районі. Переважна більшість людей, які звертаються сюди, мешканці району та внутрішньо переміщені особи. З прозорого офісу сюжет Валерія Кожухаря.
Будь-яка послуга за лічені хвилини. За таким принципом працює прозорий офіс в Інгулецькому районі. Тут діє зручна система електронної черги, працюють інформаційні термінали. Офіс приймає запити від громадян з урахуванням потреб маломобільних людей. Окрім понад сотні послуг, які надає міський департамент соцполітики, тут криворіжці отримують 400 послуг фахівців центру «Віза», доповнюють систему єдиного вікна спеціалісти пенсійного фонду.
Ми зробили два прозорих офіси. Один в Інгулецькому районі, другий в Тернівському. Ну, щоб в центр не треба було їздити. Тут чудові люди надають допомогу більш ніж 600 послуг, питань, починаючи від субсидій, дитячих виплат і закінчуючи пенсійними питаннями. Все обладнано як треба, і у кожного є і комп'ютер, і ксерокс, і все інше. І от якщо брати Інгулецький прозорий офіс, де ми зараз знаходимося, 2,5 тисячі людей кожного місяця сюди приходять. І всі задоволені. Насправді і черг немає, тому що є електронна запись. Дякую всім нашим чудовим робітникам.
Інгулецький прозорий офіс жодного дня не припиняв роботу з початку повномасштабної війни, навіть коли ворог був поряд. Офіс став пунктом прийому людей, які тікали від війни. Тоді з документами їм допомагали працівники філії офісу в Інгульці.
У нас були організовані пункт прийому переселенців, тобто людей, які змушені були переселитися з Херсонської області. І цей напрямок ми приймали цілодобово, працювали.
Було прийнято близько 13,5 тисяч осіб.
У залі прозорого офісу щодня працюють 13 фахівців міського департаменту соцполітики, 4 адміністратора візи та 6 спеціалістів пенсійного фонду.
Люди вдячні за те, що, прийшовши в одне приміщення, вони отримують максимум послуг соціальних та адміністративних.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Через повномасштабну війну та ракетні атаки по гідротехнічних спорудах України влітку 23-го року Кривий Ріг постав перед проблемою дефіциту питної води. Наразі важливу роль у водозабезпеченні нашого міста виконують річки Інгулець та Саксагань. Аби не допустити погіршення якості води, спеціалісти міського управління екології разом з робочими групами райвиконкомів проводять постійні моніторингові дослідження. Подробиці далі. Під час повномасштабної війни Кривий Ріг зіткнувся з багатьма викликами. Один з них – відсутність притоку дніпровської води до південного водосховища після руйнування ворогом Каховської дамби. Ця проблема гостро відчувалася у 23-му році. Тоді спільними зусиллями міста і держави питання було вирішене. Нині дніпровська вода по каналу потрапляє до річок Інгулець та Саксагань.
Ураховуючи пріоритети водозабезпечення міста, щоденно каналом Дніпро-Інгулець здійснюється подача дніпровської води до Карачунівського водосховища. Цей захід реалізується в рамках державної комплексної цільової програми водозабезпечення територій, які зазнали впливу воєнних дій. Завдяки зверненню міського голови до Міндовкілля та Державного агентства водних ресурсів України захід із подачі дніпровської води включено до державної цільової програми. У минулому році завдяки реалізації такого заходу вдалося забезпечити подачу понад 365 мільйонів метрів кубічних дніпровської води. У 2025 році станом на сьогодні вже подано понад 62 мільйони.
Враховуючи важливість стану річок Інгулець та Саксагань, управління здійснює постійний моніторинг якості води.
Сьогодні ми проводили відбір проб на річці Інгулець. На наступному тижні плануємо відбір проб води на річці Саксагань. Моніторинг проводиться з метою виявлення впливу промислових об'єктів на стан водних ресурсів. Хоча цей захід направлений на водозабезпечення мешканців Криворізької міської громади, його реалізація сприяє покращенню якості води річки Інгулець на території Кіровоградської, Дніпропетровської та Миколаївської областей, якими протікає річка.
Разом з фахівцями міського управління екології ведуть спостереження спеціальні робочі групи райвиконкомів. Зокрема, обстежують водоохоронні зони. Тільки в центральному міському районі торік виявили близько десятка несанкціонованих витоків у водойми. Загалом по місту їх ліквідовано майже півсотні.
У 2024 році проведено 27 обстежень водоохоронних зон річок Саксагань та Інгулець. Виявлено і ліквідовано 8 порушень. З початку 2025 року проведено 2 обстеження, порушень не виявлено.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день. У місті реалізуються проєкти термомодернізації освітніх закладів у співпраці з Європейським банком реконструкцій та розвитку. Роботи з утеплення будівель будуть проведені у понад 30 закладах. У 7 вони тривають вже зараз. Детальніше у сюжеті.
Термомодернізація 231-го дитсадка розпочалася наприкінці минулого року. З виконавцями робіт на об'єкті поспілкувався голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул відзначив важливість заходів з енергоефективності в освітній сфері. Термомодернізація – це передусім про комфорт та заощадження бюджетних коштів на енергоносії, а це сотні тисяч гривень на рік по кожному об'єкту. Левова частка робіт у дошкільному закладі вже виконана.
Зроблено утеплення фасада, утеплення покрівлі, заміна внутрішньобудинкових мереж теплопостачання, заміна опалювальних приладів, монтаж індивідуального теплового пункту і роботи, не пов'язані з енергозбереженням, це влаштування пандуса і влаштування блискавкозахисту. Проєкт реалізується у співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку за підтримки органів місцевого самоврядування, Ради оборони міста Кривого Рогу.
Роботи планують завершити у вересні цього року. Після термомодернізації будівля дошкільного закладу споживатиме у половину менше енергоресурсів.
Загальна вартість проєкту становить 17,6 мільйонів гривень. Річна економія буде складати приблизно 800 тисяч гривень на рік. Але ці показники економічно розраховувались з урахуванням вартості теплової енергії на дату складання фінансової моделі. Тобто зі зростанням тарифу на теплову енергію, термін окупності і економія грошових коштів показники будуть краще.
Нині триває перший етап проєкту з термомодернізації. Він охоплює 3 гімназії, 2 ліцеї та стільки ж дитсадків. У другому лоті угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку ще 29 освітніх закладів міста. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Креативність і технічні знання.
Учні створюють наукові дослідницькі проекти, творчі проекти, розвивають критичне мислення.
Розвиток тренду СТЕМ-освіти у криворізьких навчальних закладах. Буяння квітів у ботанічному саду.
Своєю красою може з легкістю закохати у себе навіть найвибагливіших поціновувачів квітів.
Хоч і з певним запізненням в оранжереях криворізького ботсаду розквітли азалії та камелії. Здолали конкурентів з усієї області.
Ми дуже довго йшли до цієї перемоги.
Спортсмени міської федерації карате і рукопашного бою привезли 19 медалей з регіонального чемпіонату. СТЕМ-освіта – популярна в Україні модель навчання. Цей напрямок розвивається і в Кривому Розі. Значний досвід у впровадженні сучасних методів в освітній процес має, зокрема, гімназія номер 51. З цього навчального закладу сюжет Вікторії Добровольської.
СТЕМ-освіта надає можливість учням здобувати практичні навички з надзвичайно затребуваних на ринку праці професій – програмування, інженерії, робототехніки та формує критичне мислення. У Кривому Розі працюють 125 закладів середньої освіти, а це майже 60 тисяч дітей. Новітні моделі навчання упевнено входять в освітній процес кожного закладу. У Центрально-міському, Покровському, природничо-науковому ліцеях, а також у 51-й та 72-й гімназіях створено STEM-орієнтоване освітнє середовище з необхідною матеріально-технічною базою, сучасними лабораторіями з робототехніки, 3D-моделювання та дослідницької діяльності. Мультимедійне обладнання, сучасні проєктори, інтерактивні дошки та комп'ютери дозволяють проводити цікаві та інформативні уроки.
В місті створено 20 STEM-лабораторій, де дітки можуть навчатися і програмуванню, і інженірингу, і іншим інженерним спеціальностям, котрі потрібні і для нашого міста, і для України, та й для розвитку самих дітей. Тому от ми зараз подивилися в 51-й школі, як одна із STEM-лабораторій працює. І я вважаю, що цим потрібно займатися, і я вдячний нашим партнерам, нашим інвесторам і закордонним, разом з котрими ми створюємо ці лабораторії.
Ми являємося опорним закладом в місті. Ми маємо перемогу В громадському бюджеті 2019 року, участь в грантовому конкурсу від ХАЛІ, від мережі національних інтересів АНС дала нам можливість отримати сучасне обладнання, використання 3D-принтера, механізованих систем. Наші учні створюють наукові дослідницькі проекти, творчі проекти, розвивають критичне мислення, що дає їм можливість приймати участь у конкурсах, отримувати перемоги на всеукраїнських обласних змаганнях. Заступник директора з навчально-виховної роботи, вчитель інформатики Новікова Ганна Сергіївна стала співавторкою програми, яка затверджена на рівні Міністерства освіти і науки STEM Lab.
Міжнародна співпраця в цьому напрямку триває. Рік тому Україна та Люксембург уклали угоду щодо підтримки закладів освіти. Важливий напрямок – створення сучасних комп'ютерних класів і навчальних лабораторій. За останні 3 роки заклади освіти міста отримали понад 20 тисяч одиниць комп'ютерної техніки. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Упродовж кількох днів для працівників служби у справах дітей, Центру соціальних служб, а також закладів охорони здоров'я та освіти проходитимуть воркшопи. Покращення комунікації та взаємодії фахівців різних структур у вирішенні актуальних для міста питань – основна мета тренінгів. Подробиці у сюжеті.
Представники громадської організації «Ліга соціальних працівників» провели аналіз надання соціальних послуг та захисту прав дітей у Кривому Розі, виявили проблеми, які потребують уваги, та надавали рекомендації. Для працівників служб у справах дітей, Центр соціальних служб, гімназій та ліцеїв, медзакладів проводяться воркшопи у кожному районі міста. Їхня мета – покращити комунікацію та взаємодію фахівців для більш ефективної роботи.
Ми заходимо на певний період, да, з проектом, рік, півтора. Коли проект закінчиться, ми, звичайно, підемо. І ось коли ми підемо, система має залишитися і працювати на відмінно, навіть без нас. Тобто наша задача – спрацювати на розвиток.
У рамках проєкту особлива увага супроводу дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та родин, де є діти з інвалідністю. У місті з'являться нові соціальні послуги. Одна з них – денний догляд за дітьми з інвалідністю.
Вони можуть на 4 години на день давати свою дитину, яка буде знаходитися під наглядом фахівців. В цей час батьки можуть займатися роботою чи вирішувати інші свої питання. Також новою послугою є раннє втручання. Це робота кросфункціональної групи. Вони працюють з дітками до 4 років.
За рахунок цього втручання і роботи адресної не лише з дитиною, а й з батьками можна запобігти інвалідизації дитини.
Батьки дітей з інвалідністю потребують допомоги від міста та громадських організацій. Вони мають не лише знати, як доглядати за дитиною, а й зберегти родину і своє ментальне здоров'я. Адже не кожне подружжя готове до викликів, які несе за собою виховання особливої дитини.
Ми сподіваємося, що саме це впровадження соціальних послуг дозволить батькам бути більш уважними до власних дітей, мати певний перелік якихось допоміжних засобів виховання власної дитини. Ми, як соціальні працівники, працівники освіти, отримаємо теж якийсь інструментарій для роботи в суспільстві. І ми побудуємо ту країну, яка повинна бути.
Розвинена європейська країна має створювати всі умови для комфортного життя людей з інвалідністю, переконані учасники тренінгів. І Кривий Ріг є пілотним майданчиком як для впровадження нових соціальних та психологічних послуг, так і для підвищення ефективності системи роботи з дітьми в цілому. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.
У Криворізькому ботанічному саду нарешті наповну розквітли примхлива азалія та камелія японська. Ці рослини – окраса оранжереї ботсаду. Сьогодні милувалася яскравими квітами і наша Дар'я Юськова.
У Криворізькому ботанічному саду зацвіла запашна азалія. Ця рослина, яку ще називають квіткою любові та ніжності, своєю красою може з легкістю закохати у себе навіть найвибагливіших поціновувачів квітів. Ця примхлива красуня починає квітнути переважно у холодні зимові місяці. Та цьогоріч вирішила порадувати містян яскравим цвітінням на початку весни. Колекція азалій Криворізького ботсаду наразі налічує більше 80 сортів цієї рослини. Перші живці азалії були отримані від колег з Національного ботсаду міста Київ ще наприкінці минулого століття.
Ця рослина відрізняється ще тим, що вона надзвичайно різноманітна за розмірами, формою, габітусом куща і, відповідно, за кольором квіток і їх формою теж і розмірами. І ця рослина, от особливість яка, одна квітка може квітувати 2-3 тижні, квітка. Але від того, скільки на цьому кущику квіточок, звичайно, і термін цвітіння продовжується навіть до 2 місяців, можливо, це. Є ранні, середні, пізні сорти. Наразі у нас розпочали цвітіння десь близько 20 сортів перші. Але ми очікуємо і розцвітання інших сортів.
Квітка, що вирізняється з-поміж інших своєю красою, овіяна легендами. Ось одна з них.
Самурай, подорожуючи в гірських ущелинах Японії, зустрів прекрасну дівчину, яка в руках тримала кущик.
Цей кущик – це якраз була рослинка азалії. От, але вона на той час не квітувала, але дівчина сказала, якщо ця рослина здатна квітувати тільки там, де панує мир і щастя. І от юнаку цьому так сподобалася ця дівчина, він взяв, дуже ретельно доглядав за цією рослиною, і вона щорічно, кожну зиму йому буйне цвітіння давала, таким чином підтримуючи віру в те, що саме коли докладаєш зусиль і любов, тоді панує гармонія, любов, щастя.
Відвідувачі ботсаду впевнені, зустріч з такими рослинами має своєрідний терапевтичний ефект.
Все дивилися, і кактуси, і пальми. Ну, все, все радує глаз. Все. Абсолютно. Ну, а цвітущі, звісно, ще більше.
В оранжереї починає квітнути і камелія японська. Її нерідко називають трояндою зими. Зовнішній вигляд цієї квітки є унікальним, адже вона має особливі пелюстки.
Про неї така є гарна дуже легенда, що Афродіта, мати Купідона, послала його шукати собі наречену на Сатурн. І коли він там з'явився, він побачив там дуже багато прекрасних дівчат. Він почав свої стріли запускати, але вони всі пролітали мимо. От. Жодна з красунь не реагувала. Афродіта настільки розсердилася на цих дівчат і перетворила їх в такі гарні, але неживі квітки, камелії. І от вони виглядають як воскові, неживі.
Представники ботсаду зазначають, зустріч з тендітними красунями краще не відкладати. Розклад роботи шукайте на сторінках ботсаду. Дар'я Юськова, Єлизавета Гусак. Цей день.
13 нагород різного гатунку привезли з Дніпра вихованці міської федерації традиційного карате і рукопашного бою. На регіональному чемпіонаті наші спортсмени здолали суперників з усієї області. Цей турнір відбірковий перед чемпіонатом України, який пройде в квітні у Черкасах. Більше про це в сюжеті Вікторії Добровольської.
На відкритому чемпіонаті області з фунакоші шотокан карате вихованці міської федерації здобули 6 золотих, 3 срібні і 4 бронзові нагороди, втримавши серйозну конкуренцію. У змаганнях брали участь 2,5 сотні спортсменів.
Результатом більш ніж задоволені. Звісно, ми дуже довго йшли до цієї перемоги. Також здобули призові місця як в командному виді трійки, так і в особистих ката та куміте. Я вже брав участь в суддівстві і чемпіонату України з фунакоші шотокан карате, А саме по області, то це мої треті змагання в суддівстві.
Олександр Чорний виборов одразу три медалі – два золота і срібло.
Дуже хотів з самого дитинства займатися цим видом спорту. Мені казали і батьки, що треба займатися спортом, щоб вміти постояти за себе. Найбільша перемога, напевно, на цих змаганнях. Були дуже сильні суперники, було тяжко. Ну, потім вже стало легше, коли вийшов фінал.
Марк Драч здобув на чемпіонаті області срібну нагороду.
Я присвятив свою перемогу своєму батьку, який зараз воює в Національній гвардії України. Займався кожного дня тренуваннями, щоб добитися такого результату.
9 років у карате та рукопашному бої сестри Анастасія і Дар'я Носаченки.
Спорт нас привела мама. Ми почали займатися з 5 років. Я зайняла третє місце у категорії ката і у категорії куміте. Конкуренція була дуже велика і складна. Всі дівчата виступали на достойному рівні, і я вважаю, що я добре виступила. Дуже завдячую тренеру за перемогу, тому що ми кожен день тренувалися, тренер приділяв кожному вихованцю багато уваги. Ми всі виступали на достойному рівні, і саме тому наша федерація гідно представлена на цих змаганнях. Я зайняла друге місце у категорії ката та перше місце у категорії куміте. Конкуренція була досить велика та складна, тому що я в перший раз виступала у категорії дивізіоні А, це вже де дівчата дорослі та мають коричневі та чорні пояси.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті та сторінках Рудани у соцмережах. Побачимось завтра. Бережіть себе.